Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо лінійку електричних камінів Royal Goodfire серію Lite. Конструкція даних моделей є поєднанням класичного та сучасного, що дасть змогу вбудувати його в будь-якому дизайні інтер'єру. Серія Lite представлена двома моделями 26 та 33 дюйми. А стильна рамка дозволить розмістити його як в порталі, так і в ніші. Наповненням слугує реалістичний муляж дров, що просвічується, створюючи ефект жевріння дров. Імітація вогню базується на 2D-технології, що полягає в відбитті світла на задню стінку у формі язиків полум'я. Функціонал Goodfire Lite дозволяє змінювати колір полум'я в чотирьох режимах: помаранчевий, синій, комбінований та без ефекту полум'я. Також в цих моделях присутня функція обігріву потужністю до 1,5 кВт з двома режимами: низьким та високим. А таймер відключення від 1 до 9 годин дозволить встановити необхідний вам час роботи каміна. Керувати Goodfire Lite можна як з панелі на корпусі каміна, так і з дистанційного пульта керування. Дані моделі абсолютно безпечні для тварин та дітей, адже при роботі на обігрів скло зовсім не нагрівається, а нагріватися може лише решітка обігрівача. Goodfire Lite позитивно відрізняється від класичного Goodfire полегшеною конструкцією та стильною рамкою, що значно спрощує вбудовування. Дякую за увагу, до зустрічі!